Кельти не з'явилися в Ірландії і взагалі, що ми знаємо про кельтів, хто такі кельти і чому про них так мало інформації. З вами Тіана Лунар, я відьма і культуролог, яка вивчає традиції та культури різних народів світу. Насправді про кельтів дуже мало інформації, адже письмового сліду і письмової пам'яті вони після себе не залишили. І все, що ми можемо чути про те, які кельти варвари, це все історії від їх ворогів. Насправді кельти були основоположниками європейської цивілізації. Чому кельти не записували інформацію, не занотовували? Вони співали її, вони передавали з вуст в уста. І друїди вважали, що тоді інформація була інакша, ніж зараз, і що їм не потрібно нічого записувати, адже якщо вони захочуть щось дізнатися, то інформаційне поле відкрите для них, і так вони дізнавалися ту чи іншу інформацію. Звісно, коли говориш про кельтів, то одразу в уяві спливають картинки з Ірландії або Шотландії. Але насправді кельти пішли з Австрії. Це був ранній залізний вік, це була Австрія, Гальштат. І археологи знайшли соляні шахти. Кельти першими почали добувати сіль і потім розвозити її по всій Європі. Насправді кельти зробили величезне відкриття, адже тоді не було холодильників і їжа швидко псувалася. Але що робили кельти? Вони могли засолювати цю їжу. І ця їжа могла зберігатися дуже довго, тому це було неймовірним відкриттям. І в Гальштаті була знайдена одна з найстаріших шахт соляних світу, яка працювала більше семи тисяч років. Історики знаходять згадки про те, що торговців з Європи називали словом кельтой. Можливо, звідси пішла назва кельти. Кельтам потрібно було кудись дівати ту сіль, і вони створювали нові європейські шляхи. І одним з легендарних торгових шляхів був саме бурштиновий шлях. Він простягався від холодного Балтійського моря і аж до Середземномор'я. І також вони потім були і в Азії, де вони тільки не були. І це створювало нові культурні зв'язки. Але природні умови були жахливими, і в п'ятому столітті через суви і паводки кельти залишили своє поселення. І, на жаль, це поселення зараз археологи знайти не можуть, і згадок ніяких не залишилося. Але наші кельти, вони ж варвари, як говорили греки і римляни, і вони пішли трошки далі за сорок кілометрів від Гальштату. За сорок кілометрів від Гальштату, а саме в Дьорнбергі, вже знайшли кургани і поселення й соляні шахти. І вже саме звідси довгий шлях по всій Європі розвозили кельти сіль.
І саме сіль стала основним ключовим моментом. По-перше, не псувалася їжа, а по-друге, сіль могла зберігати тканини. Якщо вам цікава історія та культура кельтів, підписуйтесь, ставте лайк і залишайтеся зі мною. З вами була Тіана Лунар, ваша відьма-культуролог.